Попри малий термін роботи, комунальне підприємство «Франківськ-агро» сьогодні з неабиякими прибутками. Якщо у дві тисячі двадцять другому році вдалося обробити шістдесят дев'ять гектарів, то цьогоріч посівні площі збільшились вдвічі, розповідає директор департаменту сільського господарства Микола Вітенко.
Валова продукція, яку вдалося зібрати, так, то це, зокрема, двісті сорок вісім тонн сої вдалося зібрати, соняшника сімдесят вісім і сім тонни і гречки, відповідно, дев'ять двадцять сім тонни. Загалом зібрано триста двадцять п'ять тонн продовольства в заліковому обсязі. Очікувана виручка від реалізації, а сою і соняшник ми вже реалізували, у нас становить три мільйони дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень. Тобто бачимо, що в частині оперативних поточних витрат підприємство цього року в плюсах.
Цьогорічний врожай сої та соняшника вже реалізували, а от п'ять тонн гречки вирішили передати на заклади освіти, наголосили посадовці.
Торгово-промислової палати отримали ряд комерційних пропозицій, власне, яка була найкраща, ми його реалізували. І вже кошти поступили на рахунок підприємства. Стосовно гречки, то воно зараз проходить, проходить очисні роботи. Я думаю, що максимум до тижня часу ми будемо мати готову продукцію. Є такі думки, щоб передати на баланс департаменту освіти цю гречку і в подальшому реалізовувати в закладах освіти.
Також комунальне підприємство «Франківськ-агро» пропонує селянам вигідні умови оренди земель під обробіток. Запевняють, ціна не буде нижчою від фермерських господарств та агрохолдингів.
Ми почали тільки цю роботу, ми десь пробуємо працювати з старостами, ми роздали якби базу даних цих договорів оренди. Зокрема, в Братківцях у нас вже є заключені договори оренди паїв на десять гектарів, і потенційно, я думаю, що ця цифра буде збільшуватися. Ми заключили з людьми договори оренди на десять гектарів земельних ділянок. Підприємство готове заключати і вже заключило. Ціна, комерційна пропозиція не буде відрізнятися в нижчу сторону від тих фермерських господарств і холдингів, де люди мають існуючі договори. Ну і крім того, у нас є, в принципі, база, де в якому селі завершуються договори. Власне, ми будемо далі по інших селах пробувати працювати, і підприємство зацікавлено брати в оренду земельні ділянки в людей.
Комунальне підприємство вже розробило структуру на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, площу посівних угідь збільшили на шістдесят гектарів, і вона становитиме сто дев'яносто гектарів. Ба більше, планують розвивати тепличне господарство. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».